А, так, після минулого відео у нас вайпер не відремонтований, нам ще потрібно купити шини і купити під нього бампер. Ну, це ми зараз зробимо. Ще ж, напевно, покрасити потрібно його буде. Бо не гарно. Покрасити. Блять, пофарбувати. Знаття б який тут колір в нас. Ну, та буде такий. <laughs> Не знаю, можливо, підійде. О, дивіться, навіть підходить. Ну, трішки там переливається щось. Але, але дуже схоже, дуже схоже. Ну, трішки тут відрізняється. Потім, може, повністю пофарбуємо його. Це не проблема. Та непомітно, що він відрізняється. Хоча, та пофігу непомітно. Як я й говорив, підемо на драгрейсинги, але потрібно зняти нітро. Блін. Ну якби нічого страшного, я все. Я його зніму, це не проблема. Але як? Так, ну тут ми можемо зняти канал нітро, він нам не потрібен. Також демонтувати балони. І щось десь ще там демонтувати, але я не знаю, що де. Можливо, проканає. Так, дивіться, проканало. Ну що ж, давайте пройдемо перегониці. Драги. Ну тут взагалі я не переймаю. В сенсі. <gasps> Блін, фальшстарт. А я думав, воно не дасть мені поїхати. Це не проблема. Що я не перепройду? Тим паче на чому? На Віспері. Ой, на цьому, нашому Наксас. В сенсі completed. А золото. <laughs> Давайте ще один драгрейсинг. Так, поки що не їдемо. Так, чоловіче на Віспері. А ніхуй. Ого. А він виявився швидкий. Та ну в сенсі. <clears throat> Так. А він швидше. Але пофігу, я, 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 я впорав, впорався. Нічого собі. А я думав, в мене саме швидке авто тут. Ну, п'ятнадцять тисяч на шини достатньо, але дивіться. Майже, майже в один час прийшли. Добре, це ми також виконали. Далі в нас є щось для Віспера. Drag racing. Але Але не турбований двигун, чи що це таке? Ну, ну так, не турбований двигун. Тут немає. Тут ми можемо коло пройти, але тут я думав вже віспера взяти. Встановимо нітро. Воно мені ще може пригодиться, знадобиться. Так. Ну, все, відпочивай. А зараз трішки покатаємося з ким? Вірно, з поліцією. Ш-ш-ш, а тут в мене не вистачає клас, о, тобто тип. Ах. Ось, з поліцією перші, потім там ще одні. Давайте спробуємо, що це таке взагалі. В сенсі. Втекти від, від копів? Я зрозумів, але мені ж копів не показують. Та ну, та ну не бути не може. А показано, за скільки я повинен від них втекти, чи, чи як. Час хоча б якийсь. По карті їх не показує. Копів на хвості п'ять. Добре, ну не з моєю швидкістю. три, два, один. Все, копів немає. І що далі? Ну. Чи що я повинен зробити? Мені нічого не розповіли, що я повинен зробити в цьому завданні. Ну, начебто вірно. Я повинен від них втекти. Але куди втекти? І тут ніякої інформації, що я повинен зробити. Я не знаю. Я спробую інші перегони з поліцією, можливо, мені щось тут роз... ну, зрозуміліше буде. З- Звалити від копів. Я це розумію. Я це прочитав. І минулого разу я це прочитав. За нами їде п'ять копів.
Stop your vehicle.
Якось я повинен від них звалити. Але я ж тоді звалив. Я потім, я, ну, всі копи від мене відстали були. Ось, бачите, зараз один за мною залишився. А зараз вже не, не повинно бути жодного, блядь. А я не відстану від копів, я, я від них сьогодні відірвусь. Якщо мені ці авта попереду між заважати не будуть. Бо вони так і хочуть мене за яйця взяти. Так, скоп <laughs> пролетів через... Там, там, де йому літати не можна. Ну, це не проблема. Так, я обережно їду, тому що я можу авто розбити, а мені це не потрібно. Зараз ми виїдемо кудись на більш відкриту місцевість. І там у мене все повинно вийти. Ось тут десь ліворуч звернемо зараз. Оп. І поїхали. Зараз вони від нас відстануть хоча б трішки, потім ми знову по такій місцевості трішки їх спробуємо втратити. Що дуже добре. Ось один залишився вже за нами. Але і цього одного все, копів немає. Знайди якийсь гараж чи що. Що я можу знайти тобі? Який hideout? Ні, ну це я зараз знайду, звісно. Я трішки пам'ятаю, де тут що було у нас. Ну, ми ж перегони проходили нічні. Якусь хованку знайди чи що. О, все. Виконали, нарешті. З цим я розібрався. А тепер там. Бампер потрібен. Ну так гарніше. Копи. Знову. Що я тут повинен вам знайти? Потрібно спочатку звалити від них. Потім вже шукати.
Потім вже шукати. Зараз спочатку звалимо від них. А там нам напишуть, що я повинен зробити. Не перекривайте мені дорогу. Я дебіл, я й вдарити можу. Сім копів за нами. Щось я не туди поїхав, мені здається. Ох, нічого собі. Це було дивовижно. А це було дебільно. Я знаю, куди я поїду. А ви теж на траву виїжджаєте? То і нічого, то ваші особисті проблеми, що ви на травку виїжджаєте. На травці сидіти погано. Все, тепер я можу сів і поїхав пря- прямо. А там нам напишуть. Знову. Як тільки вони від нас відстануть. П'ять поліцейських. Ніфіга собі. Ага, щось знайти. Ну, знову потрібно якусь хованку знайти. Ну це, це ж... Так, він мимо проїхав. Там нас шукають. Фух, не знайшли. Тобто протриматись трішки часу потрібно, щоб вони нас не знайшли. Я зрозумів. дев'ять тисяч наші. Це ми також пройшли. Та де ви мій бампер ті забираєте? Дивіться на них, я його купую, а вони мені його забирають. Так, що у нас там залишилось? А ще одні копи у нас залишились. Давайте ще їх пройдемо сьогодні. Я дуже довго листав, шукав, що у нас там залишилося, і знайшов. Ну я не вважаю, що це проблема, що я довго шукав. А чому так просто? А, я ж з складнішого <laughs> рівня до, до, до слабкішого перейшов. Ну, пере, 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 до завдань слабкішого рівня перейшов. Капець. Так навіть дуже просто. Ну все, зараховуйте. Чи щось не так?
Куди я повинен поїхати, щоб мені зарахувало? О! Ось, а, ось сюди так. Дві тисячі. Ну, потрішки-потрішки, а заробляємо. Ну, далі в нас клас Є, Д і пішло, поїхало. Більше в нас такого, щоб щось підійшло під це авто, ну, крім, окрім дербі. Давайте зайдемо, подивимося, що таке. Ні, не хочу я дивитися, що таке дербі. <laughs> Не сьогодні. Хоча цікаво. Дуже цікаво. Давайте подивимось. Навіть якщо вшата, вшатаю це авто, то це не проблема. Потрібно авто розбивати. Так. Ну я поки що найціліший, напевно. Вони там між собою щось... Та де там я найціліший? Але я так і не зрозумів, що... Як я їх розбити повинен? А, хтось вибуває. А хто вибуває? Той, хто перевернутий, чи той, хто розбився? Незрозуміло. Ну, що тут з дрифтом? Е, з дрифтом. З дербі зрозуміло. Дербі залишимо на потім. Угу. Е, я зберу щось поцікавіше, ніж те, що в мене зараз. Ми зберемо. І тоді підемо на дербі. А тут нам потрібно буде ще позбирати різні авто, щоб було на чому поганяти. Ну і також будемо збирати і проходити, збирати, проходити. Ось клас D, бренд потрібен свій і тому подібне. Ну це вже я буду так. Так як, так як ми збирали ось це, ось це авто. А я за-, поки буду все купувати, потім повиділяю, що я купував, я, і просто так зайдемо і зберемо все. Ну, щоб, о, дивіться, щось коцнуте. А щоб вже, якби, не затягувати дуже довго часу на те, як я буду тут лазити і дивитися, так, дивитись такий, о, мені потрібна шестірка. Так, ось це купимо, потім ось це, потім ось сюди. І це може буде, це може затягнутися надовго, тому що я можу не так щось зібрати, купити щось інше потрібно буде. А поки я ще вибираю ці, цей кузов, а до речі, нам потрібно купити ще декілька авто. Ось, наприклад, а це в нас іде що? Це в нас іде двісті п'ятдесят два. двісті п'ятдесят дві сили — це клас D. Клас D нам потрібен. Клас D для чого нам потрібен? Тому що нам потрібне легальне авто, вуличне легальне авто. Тому ми його і будемо купувати.
Наприклад, це, це вважається клас D. Ось. Only Street Legal. Е, тобто тільки легальні авто. Е, на вулицях легальні. Я пробував вже, експериментував з одним брендом. Де він? Ось. Only Street Legal. Знову, тільки легальне авто для вулиць. Coyote бренд. Е, я його вже збирав. Збирав, все підходить, крім Only Street Legal Venture. Пофігу. <laughs> Що там робити, як його збирати, я не знаю. Як мені його зібрати. Ось тут клас D, бачите, потрібно. Клас D в нас іде від ста шістдесяти до трьохсот. Звісно, ми можемо сюди втулити ще й коробку не автомат, а звичайну. Але я можу докачати його до трьохсот, розігнати. Майже до трьохсот. Це не вважається проблемою. Поки що двісті п'ятдесят п'ять, але зараз двісті п'ятдесят шість було. Дивіться, стало менше. Було чотирнадцять п'ятдесят на двісті п'ятдесят шість. Тому якщо я знижу, припустимо, то в мене двісті п'ятдесят сім. Ага, добре. Якщо я ставлю чотирнадцять, то в мене двісті п'ятдесят дев'ять сил тут. Ще менше і ще більше. Хм, цікаво. двісті шістдесят дев'ять, двісті сімдесят чотири, двісті шістдесят вісім. Це вже занадто. двісті сімдесят один, двісті сімдесят чотири. Ще відремонтуємо. Нічого не, не вдалося. Ще турбіна в нас є. нуль шістдесят п'ять стандарт. Якщо ми поставимо на одиничку, це вже інший клас. Але якщо ми скинемо трішки тут до чотирнадцяти, чотирнадцять двадцять п'ять. Тобто невідомий клас авто. А так, клас D двісті дев'яносто сім. Все дуже добре. І ось клас D. Два кола. Давайте пройдемо ці два кола. Я думаю, у нас нормально вийде пройти ці два кола. А, це на час. А скільки я там повинен?
Наскільки я повинен його пройти? По часу. Ну, поки що нормально, мені здається. Якщо що, нам напишуть. Це ради одніх перегонів я купував авто. Ви, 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 ви розумієте, наскільки це? Наскільки це дебільно? Тому що, ну, далі мені цей лансер. Хоча, можливо, він мені знадобиться і далі. Подивимось по перегонах, які ще в нас там відкриються. Бо там клас Д багато перегонів. Можливо, мені просто не потрібно буде збирати якесь авто. Хоча так не цікаво, гроші в мене є, чому б не позбирати? Ці куплені авто, це, це все не те. Зібрати цікавіше своє. Тут тільки на двоє перегонів потрібно купити. Зараз ми швидко війдемо в другий, в другі перегони. А, цільове время в нас хвилина сорок п'ять. Ми встигаємо. Ну, я впритик розмотав це, ну, покращив це авто. Тобто майже триста, як потрібно, <laughs> по силі двигуна. Двигун в нас нормально себе тримає. Ще не зламався, ще не зламався. Хоча можна було б так сильно не, не вкачувати його, я не знаю. Ну, лансер дуже красивий. Це дев'ятий. Дуже схожий на... Хоча... Ні, на восьмий схожий більше, ніж на дев'ятий. Чи дев'ятий. Мені в цій грі трішки не, не зрозуміло. Ні, дев'ятий інакше виглядає. Хоча, може, якщо бампера такі накинути. Ні, це все ж більше восьмий. Дуже цікаво. Так, ну добре. Пройшли ми за хвилину двадцять п'ять. А може в нас час для проходження хвилина сорок п'ять це на все? Ні. Перегони пройдені, бачите? Дуже гарно. В сенсі. два сорок один. Хвилина сорок п'ять це я повинен всі пере... Ви з мене знущаєтесь? Хвилина сорок п'ять за, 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 за два кола. Як я вам, блядь, на клас Д це зроблю? Є, звісно, в мене одна ідейка. Ось це викидаємо, а ось це ставимо. Ага, гівно ідейка. Тому що мені потрібна автоматична коробка передач.
За хвилину сорок п'ять їм пройти. Більш нічого цікавішого не вигадали. Це майже неможливо, мені здається. Ну я ж не можу перезібрати сюди інший двигун. Чи мені потрібне інше авто? Ну дивіться, я півкола тільки проходжу за сорок сім секунд. Ну це... Ще й автоматична коробка, якби хоча б механіка. Хоча б. Хвилина двадцять чотири, я краще не пройду. Це якесь накидалово. Покажіть мені, хто краще може пройти. Можливо, якби дріфт зібрати авто. Бо це не дріфтить. Хоча... Ну бачите, ну це, ця автоматика сходить з розуму. Дуже сильно сходить з розуму. Ще й вшатали мені авто. Я його сьогодні перепройду.
Мені здається. Я повинен його перепройти. Трішки підлаштувавши авто, можливо, в мене це вдасться. Хоча, дивіться, знову. Може, прилабатись потрібно до траси. Півкола за сорок п'ять секунд. Я вже на високих обертах двигун тримаю. Ну, це є, то, точно не повинно бути від, до класу D відноситись. Якщо уж вже така швидкість потрібна. Я не знаю тоді. Дивіться, вже не встиг. Ну, час покращив. Зробимо знову сильнішим його. І спробуємо трішки інакше пройти. Сподіваюсь, цього разу в мене вийде. Бачите, краще коло вже хвилина дев'ять. Я не знаю, як просто, чи тренуватися просто, чи нітро сюди поставити. Але мені здається, тут і нітро мене не врятує. Знову сорок три секунди за половину. Дуже погано. Мені здається, я сьогодні його не пройду. Дивіться, у мене залишилось сорок п'ять секунд. сорок секунд.
Це вже краще, ніж хвилина двадцять п'ять, але це ж все не те. Хвилина вісімнадцять. Я зробив кучу спроб, купу спроб пройти ці, цю, ці перегони, але, але я ніяк не можу перейти відмітку навіть дві хвилини. Це я, блядь, не знаю, що робити. Я, напевно, їх проходити тупо не буду, тому що, ну, я не знаю. Авто двісті дев'яносто сім сил, якраз клас D. Воно не може так тупити. Тобто, ну, щоб я так довго проходив. І я вже зробив, ну, спроб, ну, нехай десять. Я вже майже ідеально ці кола проходжу, але все ж. Краще коло, як ви бачите, хвилина дев'ять. Як я, блядь, хвилина дев'ять і хвилина дев'ять можу скласти в хвилину сорок п'ять? <laughs> Це, це прям звіздець, яким математиком потрібно бути. Так, добре, на цьому все. Можливо, ще колись спробуємо. Можливо, можливо. Я ні, нічого не обіцяю. А, не забувайте ставити ваші лайки, вподобайки, підписуватись на цей канал, залишити ваші коментарі. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей.